Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як використовують корисні копалини. Але для початку давайте пригадаємо вже вивчений матеріал. Що таке мінерали та в якому вигляді вони бувають у природі? Що таке гірські породи та як вони поділяються в залежності від походження? Як поділяються осадові гірські породи? Сьогодні дізнаємось, які є види корисних копалин, як використовують земні надра, як діяльність людини змінює земну поверхню. Залежно від господарського призначення розрізняють три групи корисних копалин: паливні, які мають осадове походження, рудні, магматичне та метаморфічне походження та нерудні, різноманітні за походженням. Паливні або горючі корисні копалини – це речовини, які використовуються для виділення енергії, тепла та інших корисних речовин. Сюди відносять нафту, газ, вугілля, торф, горючі сланці. Рудні корисні копалини – це гірські породи, які містять у своєму складі той чи інший мінерал. Рудою називають відклади мінералів, з яких можливо виробляти метали. Світ металів надзвичайно багатий і цікавий. Серед них є такі, які людина використовує вже тисячі років – мідь, залізо, золото, срібло та інші. Саме завдяки ним відбувається розвиток промисловості і стався перехід від первісного суспільства до індустріального. У природі нараховують близько 80 металів, які більшою чи меншою мірою використовує людство. Їх отримують внаслідок переробки руди, очищення її від домішок з подальшою виплавкою. Не маючи заліза, ми не створили автомобіль, конструкції мостів, батареї опалення. Без алюмінію, найпоширенішого металу в земній корі, одним із найлегших, міцним і довговічним, не літали б літаки й космічні апарати, застосовують його при виробництві гаджетів, ноутбуків, посуду, туристичного спорядження, термоізоляційної плівки, фольги для зберігання продуктів тощо. До нерудних відносять ті з корисних копалин, які не є джерелом теплової чи сировинної для виплавки металів енергії. Тому їх ще називають неметалічними. Серед них виділяють хімічну та будівельну сировину, а також напівкоштовне та коштовне каміння.
Хімічною називають сировину, внаслідок промислової переробки якої отримують хімічну продукцію. До неї відносять передусім сірку, фосфор і різноманітні солі. Кам'яне вугілля, нафта та природний газ одночасно є паливними корисними копалинами і хімічною сировиною. Найпоширенішою на планеті сіллю, яку, до речі, всі ми вживаємо в їжу щодня, є кам'яна або кухонна. Вона міститься в океанічній воді, солоних озерах і видобувають її також на суходолі. З хімічної сировини виготовляють мінеральні добрива, ліки, фарби, пластмаси, а також тканини. Будівельну сировину використовують для спорудження будинків та прокладання доріг. До неї відносять пісок, вапняк, крейду, глину, граніт та десятки інших корисних копалин. Напівкоштовне і коштовне каміння іноді ще називають самоцвітами. До цієї групи нерудних, неметалічних корисних копалин відносять десятки мінералів і гірських порід. Прикладами їх є алмаз, в обробленому вигляді його називають діамант, топаз, аметист, яшма, агат, бірюза, гірський криштал та інші. До цієї групи ще відносять мінерали або мінеральні утворення органічного походження. Це перли скам'янілі зерна, що утворюються в черепашках молюсків, корали, вапністі відклади поліпів, бурштин, скам'янілу смолу хвойних дерев. Камені полірують і використовують для виготовлення художніх виробів, ваз, прикрас тощо. Літосфера є важливим джерелом природних ресурсів. Людина активно видобуває корисні копалини, які використовуються в господарській діяльності. Видобуток корисних копалин ведеться двома способами. Відкритий спосіб, який перед вами, застосовується, коли корисні копалини залягають на невеликій глибині. При цьому знімають верхній шар пустої породи, після чого за допомогою екскаватора відбувається видобуток у кар'єрі. В Україні відкритим способом добувають граніт, вапняк, пісок. Закритим способом добувають корисні копалини, які залягають на великій глибині. Корисні копалини видобувають у підземних шахтах. Закритим способом у нашій країні добувають кам'яну сіль, кам'яне вугілля.
У результаті видобутку корисних копалин накопичуються залишки пустої гірської породи – терикони, утворюються кар'єри, підземні шахти. Щоб знизити негативний вплив на літосферу, проводять рекультивацію. Рекультивація – комплекс заходів щодо відновлення порушених земель. На місці кар'єрів створюють штучні водойми, які використовують для розведення риби, як місце відпочинку, або їх засипають землею, на якій висаджують парки, сади, вирощують сільськогосподарські культури. Як діяльність людини змінює земну поверхню? Господарська діяльність людини змінює рельєф. Під час зведення будинків, прокладання доріг чи риття каналів поверхня вирівнюється, засипаються зниження та зрізаються пагорби. Розбудова міст, створення промислових і сільськогосподарських підприємств є причиною формування багатокілометрових зон суцільної забудови. Природний рельєф у таких місцях замінюється на антропогенний. Антропогенний рельєф – результат створений рельєф – це створений у результаті господарської діяльності людини. Узагальнимо. Літосфера багата на мінеральні ресурси. Корисні копалини – це гірські породи та мінерали, які людина використовує в господарстві безпосередньо або після оброблення. Вони поділяються на паливні, рудні і нерудні. Рекультивація – комплекс заходів щодо відновлення порушених земель. Антропогенний рельєф – це рельєф, створений у результаті господарської діяльності людини. Проведемо хвилинку відпочинку. Переставте букви у словах і отримаєте побажання на день. Надіюсь, що ви справились. Бажаю дня повного енергії та успіху. Домашнє завдання – опрацювати тему, як використовують корисні копалини. Дякую всім, хто дивиться і підписався на канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте!